Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую для своєї сім'ї дуже смачне пісочне печиво з ароматною кокосовою начинкою. Запрошую всіх, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Готую начинку. До яєчного жовтка додаю цукор і перетираю до однорідності. Тепер сюди додаю крохмаль і додаю молоко. І також перемішую до однорідності. Молоко. Молоко додаю частинами і перемішую до однорідності, так, щоб не було грудочок. Потрібно, щоб маса була однорідна, щоб цукор розтанув і щоб не було грудочок. І цю всю масу тепер переливаю в кастрюльку. Кастрюльку ставлю на вогонь і, безперервно помішуючи, довожу цю масу до кипіння. Як воно закипить, зразу видно, воно починає ось так пухкати. І після того, як воно закипить, потрібно вогонь зменшити і проварити ще одну-дві хвилинки. Ось так при безперервному помішуванні. Маса стала такою густою, однорідною. Після цього, як ми її вже проварили одну-дві хвилинки, додаю сюди кокосову стружку і перемішую до однорідності. Все, начинка готова. Її потрібно повністю охолодити, час від часу помішуючи. В посуду, в якій я буду замішувати тісто, всипаю цукор, ванільний цукор, розпушувач тіста, кокосову стружку і додаю щіпочку солі для контрасту смаку. І перемішую ці всі продукти до однорідності. Тепер додаю сюди соняшникову олію і один яєчний жовток. І знов перетираю до однорідності. Додаю сюди кислячок. Кислячок в мене, як зазвичай, домашній, від моєї козочки, з молоч... точніше, з молочка моєї козочки. Якщо у вас немає кислячку, можете брати кефір, сметану або любий інший кисломолочний продукт.
Немає кислячку, можете.
Розмішую це все до однорідності. Частинами додаю попереднє просіяне пшеничне борошно і замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Одну частину борошна вмішала, додаю іншу частину. Борошно я додаю частинами для того, щоб не переборщити з борошном, тому що борошно різної вологості буває і можна не вгадати зразу з кількістю. Пісочне тісто замішується швидко. Тісто повинно бути ніжне, м'ягусіньке, ось таке, і не повинно прилипати до рук. Залишаю я в цій мисочці його в холодному місці хвилин на десять-п'ятнадцять. Робочу поверхню підсипаю мукою, викладаю тісто і розділяю його на дві рівні частини на око, тому що з меншою, з меншою кількістю тіста легше працювати. А це тісто формую з цього тіста ось таку колбаску. Цю колбаску розділяю на рівні частини. Розділяю на рівні частини ось так на око. Я ці частинки не зважую. Шматочки цього тіста я ось так заокруглюю і складаю. Тепер беру почергово кожен шматочок і тоненько розкачую. З одного краю накладаю кокосову начинку і ось так закручую. Закручую так в рулетик, в рулетик.
Ось такий рулетик. Верхньою частиною рулетка я обмокую в цукор і викладаю на дечко, попередньо застелену рукавом для запікання. Беру інший шматочок і поступаю так же само. З цієї кількості тіста в мене вийшло тридцять шість ось таких рулетиків середнього розміру. Я їх виклала на дечко на відстані один від одного. І тепер відправляю це дечко в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів. Буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Печиво готове. Випікалось воно в мене двадцять п'ять хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовочку. Залишаю його для охолодження. <clears throat> Печиво дуже смачне, ароматне, саме те, що потрібно до чаю. Зараз воно в мене таке хрусткеньке, тому що воно свіженьке. А якщо воно долежить в мене до завтра, то воно розм'якне і буде надзвичайно м'ягесеньке. Дуже багато всередині начинки, і вона дуже ароматна і смачна. А тісто пісочне і таке, ніби злегенька слойоне. Ще, може, це покажу. Печиво пісочне, слойоне, з дуже смачною і ароматною кокосовою начинкою. Друзі, раджу і вам приготувати таке печиво і пригостити своїх рідних і близьких. Приємного вам чаювання! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!